Всім привіт! Сьогодні для вас покажу відео розпаковки мого замовлення з компанії Avon. Номер шість, це червень місяць, моє перше замовлення клієнтське. Буде ще одне моє особисте замовлення. Я хочу замовити деякі продукти з каталогу, плюс новиночки, такий невеличкий спойлер. А на даний момент я вам покажу замовлення клієнтів. Значить, замовлення було ось з такого каталогу. Така чудова дівчинка, небагато продуктів є у мене, але я думаю, буде цікаво вам подивитись. І, як завжди, давайте по порядку з каталогу, хто що замовив, яка ціна на даний момент, може когось зацікавлять дані продукти. І почнемо, напевно, ось з такого наборчика. Клієнтка замовила ось такий даний набір, який складався з двох продуктів: туалетної води Black Suit та шампуню гелю для душу, також Black Suit в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів шампунь гель та сімдесят п'ять мілілітрів шамп... туалетна водичка. Ноти свіжа зелень, тепла деревина та ноти шкіри. Індивідуально купувати туалетну водичку ціна, як ви бачите, чотириста шістдесят дев'ять гривень, набір був п'ятсот дев'ятнадцять, тому клієнтка замовила ось такий наборчик. Так, ось так приходить. Він не запакований, кожний продукт окремо, зафольгована туалетна водичка. І ось так виглядає Black Suit шампунь гель для душу чоловічий. Так, видно, що було видно. Нижче трошки там більше будуть продукти. Далі, на жаль, в каталогах на даний момент немає ось таких е, лосьйонів, не саме з цим ароматом, а взагалі лосьйонів для тіла в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів, але клієнти дуже просили замовити, як буде, тому вийшов в каталозі був ось такий лосьйон для тіла з екстрактом троянди та маслом ши сяйво. Об'єм сімсот двадцять мілілітрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, з цих сторіночок знижок взагалі ніяких нема. Тому лосьйончик сто дев'яносто дев'ять гривень. І в мене замовили дві клієнтки. Ось такі лосьйони. Наклеєчка з сторінки про місія проти раку молочної залози. Ось таке оформлення даних лосьйонів. Об'єм сімсот двадцять мілілітрів, помпа-дозатор.
Дуже жаль, що на даний момент немає лосьйонів в таких об'ємах з дозаторами. Клієнти мої дуже колись їх любили. Я думаю, що їх, напевно, виготовляють десь на заводах Росії, тому немає їх зараз на даний момент в каталозі. Було замовлена невелика кількість продуктів від N U. У мене рідко їх замовляють, тому що ціна, як ви бачите, <clears throat> не дуже бюджетна, але все ж. Замовили ось такий крем-гель для обличчя зволоження сімдесят дві години, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ціна, ну, як на мене, дуже завишена, чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'ятнадцять гривень. Значить, свіжа, гладенька та зволожена шкіра вже за один тиждень. Наносити масажними рухами на очищену шкіру обличчя та шиї. В складі технологія ProVita D допомагає активізувати вироблення шкірою щоденної дози вітаміну Д. Дійсно, це крем-гель, ніжна така легка текстура, підійде як для сухої, так і для жирної, мені здається, для всіх типів шкіри. Класний кремчик, але, ну, вибачте, за чотириста гривень. Хоча я і представник Avon, але, як на мене, можна придбати щось більш якісніше. Він приходить гарно, солідно так зафольгований, можна і на подарунок замовити. І так гарний такий стекляний, скляний такий тюбик, ось як на картинці. Тому клієнтка замовила. Дякую їй за таке замовлення такого небюджетного продукта. Так. Ще одне замовлення від N U – це нічна маска для обличчя, глибоке зволоження, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Хто пам'ятає, дані масочки були ось в такому тюбику, також е, такі прозорі, голубуваті, стекляний тюбик. Е, після денного очищення шкіри нанести нічну маску поверх крему або на чисту шкіру і прокидатися вже з неймовірно гладенькою та сяючою шкірою, з гіалуроновою кислотою та маслом ши. Я думаю, що клієнтка взяла використовувати замість нічного крему. Приходить також зафольговано. Це вже, я думаю, такий е, звичайний тюбик. Звісно, в такій стеклі було солідніше, але об'єм був менший, п'ятдесят мілілітрів. Зараз же об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ну і ціна, як на мене, не дуже бюджетна. Так, наступне, що було у мене в замовленні, <clears throat> один продукт з декоративки. Це туш для вій Super Shock, невагомий об'єм, відтінку коричнево-чорна, ціна її була сто сорок дев'ять гривень. Тому клієнтка звернула увагу, хто не, не концентрував увагу на даному продукту. Ось така туш від Super Shock. Так.
Фокус грається Brown Black. Ось такий один єдиний продукт з декоративки. У мене дуже рідко, в принципі, замовляють декоративку, більш такі доглядові засоби. Так, наступне, як завжди, клієнти мої полюбляють набори. Цього разу в каталозі був набір для неї, який звався «Гармонія краси», і складався з чотирьох продуктів. Це пом'якшувальний міцелярний скраб для обличчя серії Nutra Effects сто п'ятдесят мілілітрів, парфумований спрей для тіла Pur Blanca сто мілілітрів, інтимка з ромашкою двісті п'ятдесят мілілітрів без дозатора вже знову в новому оформленні, та відновлювальний гель для душу з олією кокоса в об'ємі чотириста мілілітрів. Ціна триста тридцять дев'ять гривень, знижка всього десять відсотків, хто знає. Як на мене, доволі непогані ці наборчики. Якщо в склад входить якась, якийсь парфюмчик, то взагалі, як на мене, виходить вигідно. Тому у мене було дві штучки такого наборчика. Ось даний гель для душу. Ось так покладемо. Далі дві інтимки. Не подобаються мені ці самі інтимки подобаються, не так як сказати, не подобаються самі інтимки, не подобається їхнє <clears throat> оформлення без дозатора. Тому підходить, хто не знає, сюди підходять дозатори з попередніх інтимок, або можна залишати дозатор сюди вставляти, або ж переливати в попередні пляшечки. Тому ось так. Так, далі ось такий скраб, ексфоліант з центелою азіатською. Він такий делікатний, не дуже сильно скрабуючі частинки тут є. Тому підійде, мені здається, навіть і для сухої шкіри обличчя. І останній продукт — це парфумовані спреї Пурбланка. Тому ось такий непоганий, як на мене, доволі вигідний наборчик замовили в мене клієнти. Так, наступне були товари з серії по догляду за волоссям Advanced Techniques. Перше, що це було замовлене шампунь в об'ємі сімсот мілілітрів відновлення. Ціна двісті дев'ять гривень. Ось такий шампунь з керапантенол комплексу.
Ось такий без дозатора, в принципі, непоганий такий шампунчик. Так, з цієї ж серії, я так думаю, що до даного шампуню був замовлений бальзам-кондиціонер для волосся відновлення, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також дуже жаль, що не випускають зараз кондиціонери в більших об'ємах, хоча б в чотириста, тому що, як на мене, для мого волосся це дуже маленький об'єм. Так, навіть на ось такий шампунь в сімсот, в сімсот мілілітрів для мого волосся, трішки нижче лопаток, мені потрібно десь чотири або навіть і п'ять таких тюбиків. Так, і ще останнє по догляду за волоссям з Advanced Techniques була замовлена ось така сироватка спрей для волосся та шкіри голови. Контроль над втратою волосся сто мілілітрів, ціна двісті дев'ять гривень. Приходить ось такі коробочки, не зафольговано, з біотин комплексом. Так, можемо відкрити, подивитися, що себе представляє даний. Ось так виглядає тюбик, ось такий носик тут є. Тут знімається, в принципі, і пшикається. Так, в принципі, солідно приходить, ось так гарно також можна взяти на подарунок. Так, наступне, що було в замовленні, це ось такий <clears throat> гель для душу три в одному, шампунь, гель для душу та засіб для вмивання, сила природи, об'єм п'ятсот мілілітрів, це новинка, ціна сто двадцять дев'ять гривень, аромат освіжаючого бергамоту та чистого деревного вугілля. Так, ось такий гель. Він прозорий, такого е, синювато-сірого, сіро-чорного відтінку. Аромат тут, в принципі, бергамота і вугілля дійсно відчувається. Так. Далі, далі було замовлено інтенсивно зволожувальний крем для ніг з серії Footworks, який зволожує суху шкіру та пом'якшує і доглядає за нею. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів і ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Замовили такий один крем по догляду за ніжками. Так. Наступне, ну як же ж без гелів в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. І в мене був замовлений гель для чоловіка збадьорюючий океан, морські та м'ятні ноти. Об'єм сімсот двадцять мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, десять відсотків знижки.
Ось так виглядає гель. Тут тест з дозатором, і кому цікаво, ось тут можна прочитати з ароматом морської свіжості та м'яти. Тільки на гелях в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів вказано аромати гелів. Тому ось так. Такий гельчик був у замовленні. І останнє, що було замовлено з каталогу, це інтим-гель з екстрактом ромашки, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ось такий гель було замовлено. Це окремо в наборі також був такий, і клієнтка окремо замовила гель. Так, ось таке було у мене замовлення з шостого каталогу. Значить, що ще мені вклали за замовлення від двох з половиною тисяч цього разу з першого по п'ятнадцяте червня за двадцять п'ять гривень можна було отримати парфумовану водичку Little Black Dress в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, повний розмір. Виготовлення свіженька водичка, двадцять четвертий рік, так, фокус. Березень двадцять четвертого року. Хто буде робити замовлення з, здається, мені сімнадцятого чи з п'ятнадцятого червня, замість, за двадцять п'ять гривень замість Little Black Dress можна отримати водичку Пурбланка, там якась із видів пурбланки. Я робила в перших числах, тому в мене ось така дана водичка. Ще, що я замовила так на продаж, це була непогана акція. За замовлення на суму, здається, мені чотириста дев'яносто дев'ять гривень з каталогу можна було по акційній ціні замовити е, пурбланки, два варіанти, ні, саме white два варіанти і два варіанти парфумованих туалетних водички Full Speed. Тому за ціною двісті сорок дев'ять гривень, тому я їх собі замовила. Класна ціна. Класичний Full Speed в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів, зафольгований, все як треба. Хороший термін придатності, двадцять четвертий рік. Так, ось така водичка. І ще одна також за двісті сорок дев'ять гривень Full Speed Surfer. Також зафольгована, сімдесят п'ять мілілітрів. Термін двадцять четвертий рік.
Тому, хто не звернув уваги, зверніть, можна замовити тільки в кількості одної штучки. Дуже класний такий, така е, водичка. Тому ось так. Можливо, ще класні будуть, це по п'ятнадцяте червня. З п'ятнадцятого червня нові будуть акції. Я буду робити, власне, своє замовлення. Можливо, якісь будуть інші продукти, які замовлю собі. Також мені вклали два пробних зразочка туалетної водички. Це класичний Wild Country, який часто клієнти в мене замовляють, та новий аромат Little Black Dress Summer Party. Значить, що я його протестила. Прослуховується аромат класичного Little Black Dress. Хто не любить цей аромат, звісно, і зразу можу сказати, він вам не сподобається. Хоча склад відрізняється, але ноти прослуховуються, це дійсно так. А так, в принципі, непоганий. Планую замовити в наборчику. І каталог на липень місяць ось такий. Літній розпродаж. В принципі, нічого, як на мене, тако нічого тут особливого немає. Новинок не дуже є. Ціни, в принципі, ну, стандартні, не дуже високі, не дуже низькі, такі, як зазвичай в каталозі. Є наборчики, ось новинки гелів для душу. Влітку, в принципі, як це завжди. Таких особливо новинок ніяких немає. Каталоги такі не дуже цікаві, але клієнти завжди знаходять, що собі замовити. Тому ось таке замовлення в мене було в червні місяці. Буде ще одне замовлення. Запрошую вас на його майбутній перегляд. А зараз дякую всім, що мене дивилися. Па-па!